Вітаю, друзі! Ось такий у нас є Samsung Galaxy S шість. Будемо в нього зараз пхати дев'ятий Android і робити українізацію. Так, як бачите, тут у нас мається шостий Android і, немало важливо, він G дев'ятсот двадцять T. Ну, відповідно, він не має локалізації України. І тут відсутні взагалі апріорі українська мова. Значить, що треба? <clears throat> Для початку під'єднуємо його до кабелю. Під'єднали. Далі, зараз я дам яскравість. Як бачите, я файл прошивки вже закинув, ось він. Закинув сюди, даби не витрачати ваш час. Так, від'єднали, тобто ви закидаєте файл прошивки. Далі вимикаємо, повністю вимикаємо. Зараз яскравість зменшую, щоб було видно телефон. Як побачите, зараз він T-Mobile. Ось. Тобто він підв'язаний був колись під Штати, зараз ні. Значить, затискаємо клавішу Home, клавішу гучності донизу і клавішу Power. Затискаємо, тримаємо три клавіші одночасно. З'явилось ось таке меню. Натискаємо, підтверджуємо клавіші гучності вгору. Все, у вас телефон в режимі Download. Ми його раз, під'єднали до кабелю. Заздалегідь у вас повинні стояти драйвера. І завантажений Odin. Odin нам треба ось такий. три чотирнадцять мінімум. Це мінімум. Значить, вибираємо файл A P. Вибираємо наш T R W P. Ось наш T R W P, ось він. Ми його в A P закидуємо. Вертаю. Далі Options, знімаєте Auto Reboot. Ось тут. Галочку зняли. Є. Нажимаєте Старт. Іде прошивка телефона. Все, як бачите, телефон прошився. Тут ребута немає. Тобто Odin можна закривати. Далі кабель можна від'єднати. Затискаємо зараз дві клавіші. Клавішу вниз, гучність і клавішу Power, увімкнення. А потім нам треба буде після того, як дисплей потухне, різко перекинути два пальця оці з клавіші Power на клавішу гучності і Power і натиснути клавішу Home. Зараз я дисплей потушу, тому що він мені перебиває телефон. Значить, ще раз. Зараз натискаємо дві клавіші нижні. Тримаємо.
Дисплей потух, швидко перекидуємо пальці на клавішу гучність і Power. Power відпускаємо, тримаємо тільки гучність і Home. Все, можна відпускати всі клавіші. У нас завантажилось Т Р В П. Ми проводимо свайп, нажимаємо Install, вибираємо наш файл, ось він. Натискаємо і проводимо. Чекаємо, файл завантажується. Зараз я під щось його підперу. Якось, мабуть, ось так у нас буде. Головне, щоб ця, ця конструкція не впала. Ага, все одно не видно. Тоді вище треба. Ось так. Стоять, не падать. Значить, бачите, натискаємо Next. Погоджуємось. По-іншому ніяк. Натискаємо Next. Далі Next. ОК. Next. Next. Тут, коротше, всюди Next і ОК. Інших варіантів немає. Ви можете самостійно вибрати, що вам треба. Ну, я ставлю все за умовчуванням. Install. ОК. Пішла інсталяція. Зараз воно встановлюється. Ось, до речі, він є. Всім привіт. Не, отак. О, отак. Всім привіт. Ось моя рука. Гарно телефон блікує. А ось наша робоча зона позаду. Ну, там нічого не видно. І добре. Завантажується. Файл завантажується, далі піде крутитися. І коли піде крутитися, я це зупиню, і коли вже воно закінчиться, продовжу далі, тому що це буде довго і мало кому буде цікаво. Зараз чекаємо, поки цей процес. Іде інсталяція, зараз він записує це все на флеш. Після того, як він запише все на флеш, він почне його програмувати. Тобто зараз він копіює файли. Ми цей процес чекаємо, обов'язково нічого не чіпаємо. Якщо у вас погано тримає батарея, краще поставити на зарядку. А, і телефон повинен бути заряджений мінімум на вісімдесят відсотків, в ідеалі на сто відсотків. Це так, щоб наверняка. Чекаємо, чекаємо. Все, тут майже закінчилось. Ще трошечки. Нажимаємо End і ОК. Зараз він перезавантажиться. А, ні, зараз буде розблокувати. Ми чистимо кеш, йому обов'язково чистимо кеш. І Reboot System.
Все. Зараз піде перезавантаження. Заставка може, в залежності від типу телефона, висіти може до хвилини, до двох, це нормально. Під час перепрограмування це абсолютно норма. Тому не лякаємось. Після того, як телефон перепрограмується, в принципі, все буде окей. Зараз чекаємо. То, що я вам казав, заставка може висіти, це нормально. І зараз, після того, як зникне заставка, почне так крутитися тут пів-пів-пів, таке меню. Бачите? Все, зараз він програмується, цей процес я пропускаю. Оскільки він буде хвилин чотири-п'ять програмуватися, не, не менше. Тобто, коли отак висить, знов таки просто чекайте, не лякайтесь, це нормальний процес, це абсолютна норма. В общем, продовжу зараз, коли це зникне. Так, як бачите, зникло, пішло програмування файлів. Зараз програмуються файли. Не знаю, а, видно на відео. Вже бачу, що видно, нічого не блікує, добре. Нормальний телефон став, окрім того, що я тут. А так все нічого. Можна так хоп, і мене нема. Хоп, і я є. Так, ну цей процес так же само буде довгий, може тридцять шість, тридцять вісім, сорок, ну воно біжить плюс-мінус, але двісті дев'яносто шість файлів. В общем, теж призупиняю, і коли закінчить, я продовжу. Так, телефон закінчив. Навіть встиг потухнути, я не встиг побачити. Проводимо пальчиком і розблоковуємо. Отримуємо. Зараз беру ближче. Як бачите, оператор є. Але з мовою щось у нас тут не то. Ну зараз ми це виправимо. А, англійська. Окей, English to English. Це взагалі без питань. Language. Є, додати. Українська. Вибрати головною. Так, тепер ми їх... А, вибрано все. Видалити нам треба. Англійську з меню ми видаляємо. З головного ми додамо тільки потім вже в загальне. Так, ну з цим розібралися. Значить, українізація раз є. А, поспіши вийти. Далі. Тудуть про телефон. Е, відомості про програмне забезпечення. І, як бачите, Android у нас дев'ятка. Ось щось приходить, якісь повідомлення. Але е, версія програмного забезпечення у нас G дев'ятсот двадцять T. Але зараз вийду ось тут, як бачите, G дев'ятсот п'ятдесят F. Тобто прошивочка у нас така наразі. Головне, що у нас Galaxy S шість. Значить, далі. Зрозуміло, якщо вже пікає, то повідомлення приходять. п'ятдесят чотири тридцять три у мене в даному випадку Live. Гучність. Дунь-дунь-дунь-дунь-дунь.
Виклик, шмиклик. Пішла розмова. Далі нам не важливо, працює. Все окей. Так, ну що, в принципі, таким чином перепрограмовується телефон. Як вернути назад, якщо вдруг вас не влаштується програмне забезпечення або якісь глюки і так далі. Е, наступне відео буде обов'язково. Наразі дякую за перегляд. Традиційно дякую за вподобайки і підписку. Слава Україні і до зустрічі!